Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. І сьогодні ми поговоримо про WhiteBIT, у котрого буде зовсім скоро розлок, черговий. І маємо розуміти, що ми маємо робити з цим токеном у своєму портфелі. За весь цей час, поки не було відео, я не відкуповував WhiteBIT жодного разу, окрім того разу, про котрий я вам писав, коли я купив там зовсім мізер WhiteBIT, там декілька токенів для того, щоб у разі якогось пампу закрити коротку позицію по ньому. Пампу не відбулося, це цілком очікувано. Далі йде ще один розлок і потрібно зрозуміти, якої стратегії притримуватись. Ну а ті, хто давно слідкують за мною, по-перше, засумували за цей час за графіками на моїх екранах, це однозначно. А по-друге, знають, що WhiteBIT – це просто пушечка для того, щоб заробляти кошти. Це провірений механізм, котрий, ну, реально нам декілька разів вже дав можливість заробити і ще не один раз дасть це повторити. І так, наразі ми бачимо, що WhiteBIT фіксується на 4,8, це добре. До речі, ордер в мене, я перш ніж почати не заходив, не дивився, так, не провіряв аккаунти, але бачу, що один із ордерів, котрий стояв у мене на і 4, і 9, закрито, і це дуже добре. А перший мій план виконано. Далі в мене стоїть ордер на 4,5, потім 4,1, 3,9, 3,7 і 3,4. Саме по цих ордерах я і планую і далі відкуповуватися. Жодного з ордерів я не міняю. Я буду відкуповувати поступово такою сходинкою у відповідно збільшеному об'ємі кожного разу. Тому, якщо у разі мікро якогось пампу для стримання проливу після чергового розлоку і очікувати, то я не бачу в цьому нічого поганого. Декілька токенів вже валяється в портфелі, тобто ми зможемо на цьому трішки погратися, але все ж таки я ще цей розлок і наступний розлок однозначно буду очікувати проливів і закриття кожного із раніше названих ордерів по цьому токенові. Тому я якось звик, знаєте, притримуватися тієї стратегії, котру собі запланував, і змінюю її лише тоді, коли є якісь дійсно вагомі тому доводи. Наразі я таких доводів для себе не маю, не бачу, і тому я продовжую притримуватися своєї стратегії. Якщо у вас є якась інсайдерська інформація, якщо у вас є інше бачення розвитку цього токену після або перед початком розлоку, поділіться з нами ним в коментарях, будемо за це вам дійсно вдячні. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.